Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran. Туранчик 7-го року, 1,4 бензин на автоматі, 7500 ціна, контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic вже на реєстрації. 17 рік, 7 місць. Це 1,5 дизель, 185 пробігом. Контакти ось тут. Так, по ціні 15 850. В гарному кольорі. Volkswagen Touran. 2003 рік, 1,6 бензин на автоматі, 5950 ціна. Тут контакти, є сервісна документація. Клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична. Renault Grand Scenic. 2006 рік, 228 пробігу, 2,0 бензин, коробка механічна, 5750 ціна, контакти бачимо.
На гарних фарах лінзованих. Є форкоп. Opel Zafira B. Так, це у нас 10 рік, 225 пробігу, 1,8 газ, бензин, коробка механічна, склопідйомники, кондиціонер, ціна 6950. Склопідйомники, кондиціонер. Так, зачинено. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч ще один екземпляр. Вже в темно-сірому кольорі. 14 рік, 228 пробігу, 1,7 дизель, 8450 ціна, тут контакти до власника. Так, зачинено. Є парктроніки. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes B-клас. 15 рік. Так. 104 тисячі кілометрів пробігу в рідній фарбі, без додаткових підфарбувань. Тут контакти. 31 кВт. Електромобіль. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira C. 18 рік, 1,6 дизель, 100 кВт, 199 пробігу, 12500 ціна, контакти бачимо ось тут присутні. Так, по салону, коробка механічна, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. Добрий день. А яка ціна машинки? 9999, так. Семимісний, 14 рік, 1,5 дизель. Тут контакти до власника. Покажу по салону.
Туран 12200.
Угу. Та зараз покажу. Поруч Туран 12200. Там цінника не було. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Так, 2005 рік, 1,6. Бензин 238 пробігу, 5450 ціна. Є контакти до власника. Зараз заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. 2006 рік, 1,6 бензин, 267 пробігу, 5450 ціна, і тут контакти бачимо є. Так, відчинено.
А який рік?
Peugeot 5008. 7 місць. Це є 10 рік, 1,6 дизель на автоматі, є двохзонний клімат, парктроніки, датчик світла та дощу. Значить, 8850 ціна, контакти 066 361 92 89. Трошки заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2004 рік, 1,6 бензин MPI, 204 пробігу, 5400 ціна. Контакти ось тут. Так, бачимо, є форкоп, парктроніків немає. Opel Zafira B. Вперше бачу в такому кольорі. 2006 рік, 2.0 бензин, 185 пробігу, 5300 ціна, контакти бачимо.
Volkswagen Touran. 10 рік, 2.0 дизель на автоматі, 10 тисяч ціна, 250 пробігу, контакти до власника присутні. На гарних фарах. Клімат-контроль бачимо присутній. Парктроніки в гарному кольорі. Так, заглянемо ще з цього боку. 4 склопідйомники, мультикермо, підігріви, клімат. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 10 рік, модельний 11. Космокомплектація, пишуть, навігація, шкіра, парктроніки, 7750 ціна, контакти ось тут. <clears throat> Салон комбінований. Клімат-контроль є. Парктроніки та форкоп також присутні.